Привіт! Сьогодні я розповім тобі, де знайти пристрій, за допомогою якого ти зможеш ремонтувати свій транспорт всередині циклопа. Все, що тобі знадобиться, це ліхтарик та різак. Де його знайти, я розповідав у попередніх відео. На контрольній точці орієнтуйся на ліву частину коралу. Другим орієнтиром може стати закінчення другого коралового тунелю. І третій – це межа червоних водоростей та зелених. Пливи до тих пір, доки не побачиш голубі кулі, ліворуч яких буде уламок Аврори. Запливши всередину, скористайся різаком. За наступними дверима і буде твоє креслення. Коли знаєш, все просто.